Останньою гонкою цього сезону став жіночий масстарт у Холменколлені. Чисто на першій стрільбі відпрацювали тринадцять біатлоністок. А після другого вогневого рубежу у нас утворився дует лідерок Жулія Сімон та Ханна Еберг. Лу Жанмонно третя. Двічі хибить Сімон на першій стійці. І на лідерську позицію з нулем виходить Ханна Еберг. Лу Жанмонно з чистою стрільбою піднімається на другу сходинку, і третьою йде Ханна Кебінгер. На заключній стрільбі хибить останнім пострілом Ханна Еберг. Проте її суперниця Лу Жанмонно має одразу чотири промахи. Тож на останнє коло лідеркою виходить шведка Marte Olsbu Roiseland, якій вдалося відпрацювати чисто на заключній стрільбі, виходить на другу позицію. І Ханна Кебінгер після вогневого рубежу йде третьою. Таким чином, Ханна Еберг здобуває сьогодні золото. Цікаво, що з золота в індивідуальній гонці шведка й розпочинала для себе цей сезон. У неї один промах. Marte Olsbu Roiseland в останній гонці в своїй кар'єрі здобуває срібло. У норвежки також один промах. А боротьбу за бронзу на фінішному колі вели між собою Анаїс Шевальє Буше та Ханна Кебінгер. І саме француженка в останній гонці в своїй кар'єрі здобуває сьогодні бронзу. У неї три штрафні кола. У квіткову церемонію потрапляють Ханна Кебінгер, Жулія Сімон та Denise Herrmann Wick. Ліза Тереза Хаузер одинадцята, у неї чотири хиби. З таким же показником Ліза Віттоцці тринадцята. Лу Жанмонно, яка провалилась на останній стрільбі, у підсумку фінішує вісімнадцятою. Інгрід Тандревольд, у якої шість хиб, дев'ятнадцята. Та Софі Шово закінчує гонку на тридцятій позиції, у неї вісім штрафних кіл.